Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Червона шапочка. Жила колись дуже давно в одному селі маленька гарненька дівчинка. На день народження бабуся подарувала їй червону шапочку. І так дівчинці сподобалася ця нова червона шапочка, що вона скрізь ходила в ній. Сусіди так і казали про неї: «Ось червона шапочка йде». Якось мама спекла пиріг і сказала: «Піди, донечко, до бабусі, віднеси їй пиріг і горнятко масла. Тільки йди швидше, не барися». Червона шапочка була слухняною дівчинкою і відразу вирушила в дорогу. Швидко-швидко пройшла вона через усе село, а далі через поле. Попереду був густий-пригустий ліс. За цим лісом і жила її старенька бабуся. От іде червона шапочка лісом, раптом назустріч їй сірий вовк. «Куди ти йдеш, червона шапочко?» – питає вовк. Дівчинка не знала, що з вовками дуже небезпечно розмовляти, тому спокійно відповіла: «Іду до бабусі, несу їй пиріг та горнятко масла». «А де живе твоя бабуся?» – допитується вовк. «У хатинці, на краю села», – так само спокійно відповіла дівчинка і пішла далі, зриваючи квіти для любої бабусі. Вона забула і про обіцянку мамі не баритися, і про те, що вже близько вечір. А голодний і злий вовк побачив із-за кущів, що дівчинка не поспішає, іде та квіти збирає, та й побіг до бабусиної хати найкоротшою дорогою, щоб випередити червону шапочку. Він прибіг до бабусиної хатки набагато раніше за червону шапочку і тихо-тихесенько постукав у двері. «Хто там?» – запитала бабуся. «Це я, твоя онука, червона шапочка, принесла тобі пиріг і горнятко масла», – відповів вовк тоненьким голоском. «Смикни за мотузку, моя дитинко, двері й відчиняться», – сказала радо бабуся. Смикнув швиденько вовк за мотузку, двері й відчинилися. Вскочив він у будинок, проковтнув бабусю, влігся у її ліжко і став чекати червону шапочку. Нарешті дівчинка прийшла та постукала у двері. «Хто там?» – спитав вовк слабким голосом, наче хвора бабуся. «Це я, червона шапочка, принесла тобі пиріг і горнятко масла», – відповіла дівчинка. Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом: «Смикни за мотузочку, клямка і відчиниться». Увійшла дівчинка до кімнати та й питає: «Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?» «Щоб краще тебе бачити, онучечко», – відповів вовк. «А чому в тебе такі великі вуха?» – питає знову червона шапочка.
Щоб краще чути тебе, дитинко моя. Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби? Щоб швидше з'їсти тебе. І вовк накинувся на дівчинку та проковтнув її разом із черевичками і шапочкою. На щастя, у цей час неподалік проходили дроворуби. Почули вони шум, забігли до будинку та вбили вовка. Потім розпороли йому черево, а звідти вийшла Червона шапочка та її бабуся, обидві живі і здорові. Ось і все. Підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!